Розділ 12. Військова нарада. На палубі почалася метушня. Я чув, як люди вибігали з каюти, кубрика. Миттю вислизнувши з бочки, я подався на фокзейль, двічі пробіг по кормі, вийшов на відкриту палубу і вже звідти разом з Гентером і лікарем Лейвсі прибіг на бак. Тут зібралася вже вся команда. Туман розвіявся майже водночас із тим, як зійшов місяць. У кількох милях від нас, на південному заході, виразно бовваніли два невеличкі горби, а за ними третій, трохи вищий, оповитий ще смутою туману. Всі горби здавалися уривчастими і конусоподібними. Я дивився на все це ніби уві сні, ще не зовсім отямившись від недавно пережитого страху. Потім я почув голос капітана Смолета, що віддавав команду. Іспаньола стала крутіше до вітру і почала наближатися до острова із східного боку. «А тепер, хлоп'ята, – сказав капітан, коли всі його накази було виконано, – скажіть мені, чи бачив хто з вас цей острів раніше?» «Я бачив, сер, – відповів Сільвер. «Ми брали тут прісну воду, коли я служив кухарем на торговельному судні. Здається, стати на якір найзручніше з півдня, за отим невеличким острівцем?» – спитав капітан. «Так, сер. Його називають островом Скелета. Раніше тут завжди зупинялися пірати. І один матрос з нашого корабля знав усі піратські назви. Оту гору на півночі вони називали Фок-щоглою. З півночі на південь ідуть три гори – Фок, Грот і Бізань-щогла. Але Грот-щоглу, оту найвищу, оповиту туманом, вони називали ще підзорною трубою, бо там розміщали спостережний пункт, коли стояли на якорі і лагодили свої кораблі. Тут вони, звичайно, ремонтували свої кораблі, сер. Прошу вибачення. У мене є карта, сказав капітан Смолет. Гляньте, чи позначено на ній цей острівець? Очі у довгого Джона заблищали від радості, коли він взяв у руки карту. Та, глянувши на неї, він одразу ж розчарувався. Це була не та карта, яку ми знайшли в скрині Біллі Бонса. Це була її точна копія з усіма подробицями, назвами, позначеннями мілин і глибин, але без червоних хрестиків і писаних приміток. Проте, як йому прикро б не було, Сілвер стримався і не зрадив себе.
Так, сер, відповів він. Ось він і накреслений дуже добре. Хто б міг зробити, дивуюсь, адже пірати не досить вчені для цього. Ага, от і вона, стоянка капітана Кідда. Так називав її мій товариш, матрос. Тут сильна течія на південь, а потім на північ, вздовж західного берега. Ви зробили правильно, сер, вів далі він, що стали крутіше до вітру, під захист острова. Якщо бажаєте причалити і полагодити та почистити корабель, то кращого місця для стоянки в цих водах не знайдете. Дякую, друже, подякував капітан Смолет. Коли мені потрібна буде допомога, я знову звернуся до вас. А тепер можете йти. Я був здивований тим, як спокійно Сілвер виказав своє знайомство з островом. Повинен визнати, я трохи злякався, коли побачив, що він підходить до мене. Звичайно, він не знав, що я підслуховував з бочки розмову, але мене так лякала його жорстокість, двоєдушність і влада над усією корабельною командою, що я ледве не здригнувся, коли він поклав руку мені на плече. Ех, сказав він, яке чудове місце цей острів. Чудове місце для такого хлопчини, як ти. Можеш покупатися, полазити по деревах, пополювати на козлів. Та ти й сам лазитимеш по скелях не гірше за козла. Слово честі, я знову відчуваю себе молодим, як гляну на цей острів. Ще трохи, і я забуду про свою дерев'янку. Приємна штука бути молодим і мати 10 пальців на ногах. Якщо хочеш помандрувати по острову, скажи тільки старому Джонові, а він вже подбає про закуску тобі на дорогу. І якнайприязніше, ляснувши мене по плечу, він пошкутильгав у свій камбуз. Капітан Смолет, сквайр і лікар Лейвсі розмовляли про щось на шканцях. Хоч я й тремтів від нетерплячки швидше розповісти їм про все, але не наважувався перервати їхню розмову. Поки я шукав слушної нагоди для цього, лікар Лейвсі сам покликав мене. Він забув свою люльку внизу і, бувши запеклим курцем, попросив мене принести її. Наблизившись до нього, так, що ніхто не зміг би мене підслухати, я одразу ж прошепотів. Лікарю, мені треба з вами поговорити. Підіть з капітаном і сквайром до каюти, а потім покличте під якимось приводом і мене. Маю жахливі новини.
Лікар трохи змінився на обличчі, але миттю опанував себе. "Дякую, Джим, це все, що мені потрібно було знати", сказав він так, ніби як перед тим запитував мене про щось. Потім повернувся до сквайра і капітана. І хоч вони розмовляли цілковито спокійно, але я зрозумів, що лікар Лейвсі передав їм моє прохання. Слідом за тим капітан віддав наказ Джабові Андерсону закликати всю команду на палубу. "Хлоп'ята", – звернувся до матросів капітан Смолет, – "я хочу з вами поговорити. Оця земля, що лежить перед нами, мета нашого плавання. Містер Трелоні дуже щедрий джентльмен, як ви всі знаєте. Щойно він запитав мене, чи добре працювала команда в дорозі, і я відповів, що кожна людина на кораблі внизу й на горі виконувала свої обов'язки якнайкраще. Отже, містер Трелоні, я і лікар, ми зараз підемо вниз до каюти випити за ваше здоров'я і щастя. А вам сюди подадуть грогу випити за наше здоров'я і щастя. Якщо ви хочете знати мою думку, то я скажу, що це дуже мило з боку сквайра. І коли ви гадаєте так само, то пропоную виголосити славне морське віват на честь джентльмена, який це робить". Нічого не було дивного в тому, що всі гукнули віват, і вигуки ці були такі щирі та дружні, що я, правду кажучи, сам не міг повірити в намір цих людей перебити усіх нас. "Ще раз віват капітанові Смолету!" – вигукнув довгий Джон, коли перше віват вщухло. І цей вигук дружно підхопили всі. Сквайр, капітан і лікар пішли вниз і незабаром покликали мене. Коли я зайшов, вони сиділи біля столу. Перед ними стояла пляшка іспанського вина і тарілка з ізюмом. Лікар курив, знявши свою перуку і поклавши її на коліна. А це, як я знав, було в нього ознакою великого хвилювання. Кормове вікно було розчинене, бо ніч була тепла, і смуга місячного світла лежала позаду корабля. "Ну, Гокінс, – звернувся до мене сквайр, – ти хотів щось сказати? Кажи". Я не примусив умовляти себе довго і розказав, як тільки міг, все, що підслухав, сидячи в бочці. Ніхто не перебивав мене, поки я не скінчив. Усі троє і не ворухнулися, і пильно вдивлялися в мої очі від початку до кінця розповіді. "Джим, – сказав лікар Лейвсі, – сідай". Вони посадили мене за стіл, налили склянку вина, дали повну жменю ізюму, і всі втрьох, один по одному, вклонившись, випили за моє здоров'я, за моє щастя і хоробрість.
Ну, капітане, мовив сквайр, виявляється, що ви були праві, а я помилявся. Визнаю себе ослом і чекаю ваших наказів. Ви не більший осел, ніж я, сер, відповів капітан. Вперше зустрічаю команду, яка готує бунт і поводиться так тихо і смирно. З іншою командою я б уже давно здогадався і вжив потрібних заходів, але ця просто спантеличила мене. Капітане, сказав лікар, дозвольте зауважити, що спантеличив вас Джон Сілвер, а він людина примітна. Він був би ще примітнішим, коли б уже гойдався на реї, пробурмотів капітан. Але це все тільки балаканина. Вона зараз ні до чого. У мене є деякі міркування, і з дозволу містера Трелоні я хотів би їх висловити. Ви тут капітан, сер, слово належить вам, надзвичайно ввічливо сказав містер Трелоні. По-перше, почав містер Смолет, нам треба йти вперед і робити те, що ми й почали, бо відступати ми не можемо. Якщо я натякну про повернення, вони негайно збунтуються. По-друге, ми ще маємо час, принаймні до того моменту, як знайдемо скарби. По-третє, серед команди є ще вірні люди. Що б там не було, а рано чи пізно справа дійде до бою. Тому я пропоную вибрати слушний момент і першими напасти на них, коли вони не матимуть ніяких підозр. Мені здається, що можна покластися на ваших слуг, містер Трелоні. Як на мене самого, заявив сквайр. Їх троє, почав лічити капітан. Та нас троє, та Хокінс. Ось уже й сім чоловік. А на кого можна розраховувати з команди? Мабуть, на тих, яких Трелоні наймав сам ще до того, як зустрів Сілвера, сказав лікар. Навряд, заперечив сквайр. Генса я теж сам наймав. І я теж довіряв Генсу, признався капітан. Подумати тільки, що всі вони англійці, вигукнув сквайр. Їй же Богу, в мене стало б мужності висадити корабель у повітря. Отже, джентльмени, вів далі капітан, я можу додати дуже небагато. Ми повинні вичікувати і пильнувати. Згоден, що це не дуже приємно. Приємніше було б діяти відразу. Але так уже доводиться, бо спочатку ми повинні довідатися, хто лишився вірний нам. Вичікувати слушної нагоди і пильнувати – така моя пропозиція.
Джим тут нам може стати в пригоді, як ніхто інший, сказав лікар. Матроси його не бояться, а він хлопець спостережливий. Гокінс, я цілком покладаюся на вас, додав сквайр. Правду кажучи, я дуже боявся, що не виправдаю їхнього довір'я, хоч завдяки щасливому випадкові і справді врятував їм життя. А поки що, про що б ми там не говорили, нас було тільки семеро з 26. А коли не брати до уваги мене, хлопчика, то було всього шестеро проти 19.